З тюремної камери на передову. Чи треба Україні мобілізувати зеків?
Вони захарактеризували себе непогано.
Наскільки корисними вони можуть бути для фронту?
Зараз спробуємо дізнатися.
І чи можна їм взагалі довіряти?
Це одна надія вийти через суд і піти воювати.
Ексклюзив фактів тижня з виправної колонії. Поки військкомати ганяються за ухилянтами, а нардепи дискутують про мобілізацію по-новому, факти тижня вирушили в місця не настільки віддалені, аби на власні очі побачити і почути, чи готові засуджені поміняти теплу тюремну камеру на холодний окоп, якщо держава раптом дозволить їх мобілізувати.
У цій колонії відбувають покарання люди, які мають першу судимість за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Чи потрібні вони на фронті та чи готові вони самі захищати Україну? Зараз спробуємо дізнатися.
Залучити до війська засуджених – ініціатива Мін'юсту, яка викликала жваве обговорення у суспільстві. І хоча це питання не найближчої перспективи, десятки тисяч ув'язнених вже почали приміряти на себе нову роль. Андрій потрапив до колонії буквально з передової, воював у складі тероборони.
Лютіж Київщину звільняли, Времівку відбили, треба було закрити дирку. Ну, є опит, то таке діло.
На той час чоловік перебував під судовим слідством за контрабанду.
Їхав додому, попросили взяти передачу, де все, потрапив. Моя, скажімо так, пригода була в 18-му році. Потім були ці карантини, закрито, все тягнулося, тягнулося, тягнулося. Коли почалася війна, я з дружиною зразу пішов до Барбату. Ну, а там рішення суд прийняв заарештувати.
Щоб повернутися до війська, Андрій подавав прохання на амністію, його відхилили.
Це одна надія вийти через суд і піти воювати.
І таких охочих захищати Україну в колонії набереться ще зо два десятки, каже ув'язнений.
Я рахую тільки за тих, хто адекватні, що розуміють, що це таке, не на тих, що кричать, типу, от я воював, воював. Там багато є таких, що каже, воював, воював, але я таких бачу. Перший обстріл, або людини немає, або десь забитий, замкнутий, і що його навіть переносити треба, бо він замикається в собі.
Мобілізаційний потенціал у виправних закладах складає не більше 10% від загальної чисельності в'язнів, стверджує колишній керівник Державної пенітенціарної служби Сергій Старенький.
Найбільша кількість – це особи, які раніше судимі неодноразово, які притягались або скоїли злочини під час наркотичного сп'яніння, хворі, туберкульоз, гепатит С і так далі.
Та все ж певна кількість засуджених потрапили на фронт, де показали свої найкращі якості.
Від початку повномасштабного вторгнення президент Зеленський помилував 363 людини. Це колишні учасники АТО ООС, які виявили бажання протистояти російській агресії. Одного з них представлено до державної нагороди за мужність посмертно. Ім'я цієї людини не розголошується за зрозумілих обставин.
Вони захарактеризували себе непогано. Але були й інші випадки, коли в'язні обіцяли, що от ви мене тільки звільніть, я з'явлюся одразу і буду служити, їх шукають досі тих в'язнів.
Тому й не дивно, що питання мобілізації засуджених викликало гостру дискусію серед українців, розділивши їх на тих, хто за і хто проти.
Звичайно, у людей виникають відповідні асоціації, що ці російські Шторм Z і попередньо вагнерівці – це люди з низькою мотивацією, які гонять вперед в першу чергу страхом. Тобто ми знаємо, що у нас так не вийде в будь-якому випадку. Ми інший народ, інші люди з іншою ментальністю.
На початку січня в парламентських стінах теж було гаряче, коли обговорювали правки до законопроекту про мобілізацію. У ЗМІ тоді потрапила інформація, що головнокомандувач Валерій Залужний висловився жорстко проти залучення до війська ув'язнених та судимих. Та нібито запитав у присутніх: армія для поганих людей? У благонадійність в'язнів не вірять і наші експерти.
Якщо ця мобілізація засуджених буде відбуватись в масовому порядку, то я схильний думати, що це призведе більше до проблем, чим до користі для наших Збройних сил.
Але які побоювання викликає залучення їх до війська? У першу чергу мотивація.
Треба дивитися і зважати на те, що щоб це не стало, знову ж таки, можливістю уникнення покарання для таких осіб. Ці люди повинні реально мати бажання захищати свою країну зі зброєю в руках.
Тим часом у Мін'юсті запевняють, як із російської ПВК «Вагнер» в Україні не буде. Правки до закону стосуватимуться лише засуджених, що мають умовні терміни, та тих, які нещодавно звільнилися з місць позбавлення волі.
Це не в'язні в класичному розумінні цього слова. Це люди, які серед нас, просто у них є певні додаткові обов'язки щодо контролю за ними. Ті, хто засуджені, наприклад, до виправних робіт, ті, хто засуджені до покарання з випробуванням, щодо них дійсно можна розглядати питання залучення їх до мобілізації, відправлення до війська, бо зараз в законодавстві є прогалина певна. Вони повинні відбувати покарання, вони не можуть іти служити, а для того, щоб вони пішли служити, треба зняти це покарання.
Та головне, що думають про мобілізацію засуджених ті, хто зараз захищає Україну. Чи готові вони йти на штурм ворожих позицій разом з тими, хто має проблеми з законом?
Так, у нас є якраз такий бойовий медик, я можу сказати, що він є один з найкращих у підрозділі. Я думаю, з кожною людиною можна знайти спільну розмову. Я думаю, якщо ми йдемо на штурм, ми вже злагоджені. Тобто я цій людині довірю своє життя.
Є і нормальні хлопці, які колись просто оступили в своєму житті і хочуть це виправити. Але якщо люди хочуть стати на правильний шлях, змінити своє майбутнє, якось відкупитись за свої гріхи і стати на оборону нашої з вами країни, то чому б і ні?
В армії буває навіть посуворіше, ніж у в'язниці.
У підрозділах, до яких щотижня приїздить із гуманітарною допомогою волонтер Станіслав Стойков, загалом позитивно ставляться до мобілізації в'язнів. Тому є досить очевидне пояснення.
Вони, якщо чесно, вже дуже сильно втомилися. Тому навіть будь-який такий закон, який допомагає їм зробити, як повернутися хоча б десь на місяць, на два додому, щоб була ротація, вони вже сприймають дуже добре.
Та деяка пересторога все ж є.
Вони дивляться, як ця людина це покаже, чи є в цій людини дух. І друге, саме головне, що за стаття. Тобто не можна ж до всіх відноситися однаково. До людини, яка там, ну, скоїла економічний злочин, і до людини, яка, ну, вбила людину. Це ж і то, і то заключені. Ну, це і різні люди. У них різний емоційний стан.
Тому в питанні мобілізації засуджених головне індивідуальний підхід до кожного претендента, хоча для фронту вони можуть бути корисними навіть у місцях позбавлення волі.
Їх дозволяється використовувати на роботах оборонного характеру. Зараз більшість в'язнів, які відбувають покарання, не залучені до якихось робіт. Працює 10-15% засуджених. Тому і є і законна підстава, і моральна підстава залучити засуджених, які відбувають покарання, до робіт оборонного характеру. Наприклад, виготовлення якихось товарів, які необхідні для Збройних сил, там, маскувальні сітки, наприклад.
Тож, як саме використати ув'язнених, рішення за Міноборони і парламентом, якого так чекає за високим парканом із колючим дротом Андрій. Можливо, за кілька місяців він зможе повернутися на фронт до своїх побратимів. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.